Дивні знахідки. В чим небезпека? Якщо ви із друзями йдете гуляти, уважно дивіться, куди наступати. Багато предметів ти можеш знайти, та можуть вони небезпеку нести. Руками предмети ці не чіпай, ногами не штурхай, на телефон не знімай. Хутко додому ти побіжи, дорослим про те, що знайшов, розкажи. Усі, хто з тобою поруч ішов, попередь про предмет, який ти знайшов. Сто кроків назад всі разом ви зробіть. В поліцію вмить сто два наберіть. Де б ти не був, будь завжди обережний. В полі і в лісі вже не завжди безпечно. Слідкуй за тим, куди ти йдеш. Так ти себе від біди вбережеш. Я вірю, що ви будете дотримуватись цих правил і збережете своє здоров'я. А я найбільше хочу зробити так, щоб діти були завжди щасливими в усьому-всьому світі, щоб ні війни, ні голоду ніхто ніде не знав, щоб кожен день для кожного приходив, як весна. Україна обов'язково переможе. До зустрічі!